Заробітні плати на сьогоднішній день попроектно для людей, які займаються налаштуванням реклами. В попередньому відео я вам розповідав, скільки потрібно витрачати на маркетинг, маркетингові інструменти взагалі просто для Google, Facebook, TikTok, YouTube, вкидувати в рекламу для того, щоб ефективно на сьогодні просуватися. Давайте поговоримо про заробітні плати. P P C менеджер. Буду ділити на три етапи, тому що є junior, є senior і є middle. Junior, middle і senior. Поїхали. P P C менеджер, junior триста, middle п'ятсот, senior шістсот п'ятдесят, сімсот. В шоці, правда? А знаєте чому? Цих от спеціалістів на сьогоднішній день капець як мало. Спробуйте ще знайти. Далі, таргетолог. Ця людина займається налаштуванням F B, Inst, TikTok. Для того, щоб з один проєктів, один проєкт це триста доларів. Ой, да. Далі, е, якщо три проєкти в одному, це приблизно буде по двісті шістсот. Middle це чотириста доларів, якщо три проєкти, то це буде десь сімсот п'ятдесят. Далі. Senior. Один проєкт п'ятсот доларів. Якщо три проєкти одночасно, це тисяча доларів. Хто в нас там ще є? S E O просування. О, це капець. S E O плюс гео просування. Гео це взагалі зараз must have, навчаєтесь, ніхто не робить. Це от прям, ну, красним кружочком обвів. S E O п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті. Тут вже є відсоток. Е, тому або ставка, або відсоток можна домовлятися. І тут об'єми від, скажімо так, десяти тисяч доларів. Там буде людям цікаво працювати. Тут п'ять тисяч доларів, тут будете платити зарплату, а просуватися будете мінімум, тому що будете платити п'ятсот і будете п'ятсот використовувати на е, трафік. Коротше, оце херова історія, не використовуйте краще взагалі нічого. Е, S E O, гео пояснив. Е, маркетолог. На що він вам потрібен і взагалі, що це таке? Маркетолог. А, да, я забув. S M M.
S M M, як і P P C, триста на початку, п'ятсот в нас буде людина по проєкту, яка плюс-мінус буде вас налаштовувати, писати, вести тощо. Тут е, сеньор, тут від тисячі доларів приблизно. Від тисячі доларів, але тут людина буде закривати вам певний спектр і буде вести у вас приблизно три проєкти. Це в штат, скажімо так. Віддалена робота, але в штат. Маркетолог. Що ж зробити з маркетологом? Якщо на аутсорсі, скажімо так, це тисяча доларів. Якщо залученість часткова, це буде дві тисячі доларів. В штат від п'яти тисяч доларів заробітна плата маркетолога на сьогоднішній день. Але тут я вам хочу сказати, що це маркетолог з досвідом е, плюс п'ять років, який буде розумітися і закривати оце от усе. Оце от усе. Повністю. Знайде вам людей, буде розбиратися в цифрах, контролювати то все і дивитися за тим, щоб ваш бізнес зростав і росли прибутки. От для цього вам потрібен маркетолог. Ну да, відповідно, стратегія руху, просування і тут дванадцять місяців плюс. Користуйтесь, підписуйтесь, у нас про гроші і про маркетинг.